Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні ми пригадаємо найголовніше про електростатику. Нас оточує багато електричних приладів – чайники, лампочки і навіть електромобілі. Вони працюють згідно із законами електродинаміки, які ми з вами вивчимо в цьому циклі уроків. Але для того, щоб зрозуміти, як працює електромобіль, спершу треба пригадати, чому волосся стає дибки, коли знімаєш синтетичний светр, та чому котячу шерсть так складно прибрати з диванів і м'яких крісел. Одним із основних понять електродинаміки є електричний заряд. Електричний заряд Q – це фізична величина, яка характеризує властивість тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Вимірюється електричний заряд в кулонах. Розділ електродинаміки, що вивчає взаємодію нерухомих зарядів, називається електростатикою. Існує два види зарядів – позитивний і негативний. Негативний заряд, зокрема, виникає на ебонітовій паличці, яку потерли об вовну. А позитивний – це такий заряд, який утворюється на скляній паличці, яку потерли об шовк. Ці заряди були названі негативним і позитивним, бо так історично склалося. Так само вони могли бути названі синіми і червоними. Цікаво, що в минулому вважалося, що вільними зарядами під час протікання струму в металевих провідниках були позитивні частинки, хоча зараз ми і знаємо, що це не так. Тіла з одноіменними зарядами відштовхуються. На екрані зараз дві позитивно заряджені кульки. Вони відхиляються від звичного вертикального положення, бо відштовхуються одна від одної. Тіла з різноіменними зарядами притягуються. На екрані зараз дві кульки, одна з яких заряджена позитивно, а інша негативно. Вони відхиляються від звичного вертикального положення, бо притягуються одна до одної. Електричний заряд обов'язково мусить мати носія. Носіями електричного заряду є частинки речовини. У природі існує мінімальний електричний заряд – заряд електрона. Електрон – це частинка атома, що є носієм найменшого негативного електричного заряду, що дорівнює мінус одна ціла шість десятих помножити на десять у мінус дев'ятнадцятому степені кулон. Слово електрон походить із грецької і означає ясний камінь. Це давня назва бурштину, який електризується так само, як і ебонітова паличка. У стародавній Греції проводили експерименти, під час яких бурштин натирали вовною, після чого він починав притягувати пір'я. Носій найменшого позитивного заряду – це протон. Його заряд дорівнює одна ціла шість десятих помножити на десять у мінус дев'ятнадцятому степені кулон. Тож, заряди протона та електрона однакові за модулем, але протилежні за знаком.
Електрони і протони є частинками атома. Атоми – це нейтральні частинки. У них негативний заряд усіх електронів урівноважує позитивний заряд всіх протонів у ядрі. На екрані зараз нейтральний атом. Кількість протонів у його ядрі, що позначені червоним, дорівнює кількості його електронів, що позначені синім. Жовтим позначені нейтральні частинки ядра – нейтрони. Вони не несуть електричного заряду. Протони разом із нейтронами утримує у ядрі атомів ядерна взаємодія. Тож, зазвичай вони не залишають своїх атомів. Електрони ж набагато легше покидають атоми. Саме тому вони доволі легко переходять від одного тіла до іншого. Тож, у тіла, що має негативний заряд, є надлишок електронів, а позитивно заряджені тіла – це тіла, у яких нестача електронів. Процес перерозподілу електричного заряду між тілами називають електризацією. Електризація може відбуватися різними способами. Один із них – електризація тертям. У такому випадку два тіла перебувають у безпосередньому щільному контакті, і одне із них може передати власні електрони іншому. Те тіло, що віддає електрони в цьому процесі, заряджається позитивно. Наприклад, якщо взяти папір і файл, то вони не притягуються один до одного. Але якщо їх покласти один на одного та натерти тканиною, то вони почнуть притягуватися. Це і є результат електризації тертям. У кожному разі під час такого руху електронів нові заряди не утворюються. Вони лише переміщаються з одного тіла до іншого. Тобто алгебраїчна сума всіх n зарядів Q системи зберігається постійною. Виконується закон збереження електричного заряду. Проведімо дослід. Переді мною зараз електрометр. Прилад, що вимірює електричний заряд. Зарядімо ебонітову паличку негативно. Тепер, якщо доторкнутися нею до кулі електрометра, то і він зарядиться негативно. Стрілка відхилиться. Тепер зарядімо ебонітову паличку ще раз та піднесімо її до кулі електрометра, але не будемо торкатися.
Куля електрометра, як і паличка, заряджені одноіменно, тому відбувається відштовхування. Електрони від кулі переміщуються до стрілки та стержня, тож кут відхилення стрілки зростає. Тепер зарядімо скляну паличку позитивно та піднесімо її до кулі електрометра. Електрони, що є на стрілці та стержні електрометра, переміщаються до кулі. При цьому кут відхилення стрілки зменшується. Як ми вже згадували сьогодні, одноіменні заряди відштовхуються, а різноіменні притягуються. Сила, яка є причиною їхніх взаємодій, це сила Кулона. Взаємодія нерухомих точкових зарядів описується законом Кулона. Сила F взаємодії двох нерухомих точкових зарядів Q один і Q два прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані R між ними. На екрані зараз вираз для закону Кулона. Коефіцієнт пропорційності К у ньому дорівнює дев'ять помножити на десять у дев'ятому степені ньютони на метр в квадраті поділити на кулон в квадраті. Заряд – це міра електромагнітної взаємодії, так само як маса є міра гравітаційної. Саме тому вираз закону Кулона аналогічний виразу для закону всесвітнього тяжіння. Закон Кулона можна записати з використанням електричної сталої епсилон нульове, що дорівнює одиниці, поділеній на чотири пі к. Епсилон нульове дорівнює вісім цілих вісімдесят п'ять сотих помножити на десять у мінус дванадцятому степені кулонів в квадраті поділити на ньютони на метр в квадраті. У такому вигляді сила Кулона матиме вигляд відношення добутку модулів нерухомих точкових зарядів до квадрату відстані між ними R з коефіцієнтом один поділити на чотири пі епсилон нульове. Оскільки йдеться про точкові заряди, то їхніми розмірами можна знехтувати порівняно з відстанями між ними. Якщо заряди одноіменні, то сила Кулона, що діє на кожен заряд, буде напрямлена від іншого заряду, як це зараз зображено на екрані. Обидва заряди, що беруть участь у взаємодії, позитивно заряджені. Згідно з третім законом Ньютона, сила дії першого заряду на другий дорівнює відповідній силі дії другого заряду на перший, але при цьому вони протилежно направлені. Тобто еф один два дорівнює мінус еф два один. Сила Кулона діє вздовж прямої, що з'єднує точкові заряди. Якщо ж заряди різноіменні, то навпаки, сила Кулона напрямлена до іншого заряду, як це зараз зображено на екрані. Синім кольором у цьому випадку позначений негативний заряд, а червоним – позитивний. Тут також за третім законом Ньютона еф один два дорівнює мінус еф два один.
Отже, що відбувається із волоссям, коли воно стає дибки після синтетичного светра? Річ у тому, що коли ми знімаємо одяг через голову, то наше волосся треться об тканину. Відбувається електризація. Після того, як ми зняли светр, електрони, якими обмінялося волосся і тканина, не можуть повернутися назад. Тепер кожна волосина одноіменно заряджена, і волосини починають взаємно відштовхуватися. Так і утворюється голова кульбабка. Із котячою шерстю відбувається щось схоже. Тварина електризує свою шерсть, поки ніжиться на дивані чи кріслі. При цьому диван і шерсть обмінюються електронами та заряджаються різноіменно. Ті частинки шерсті, що неміцно тримались на шкірі тварини, просто притягуються до дивана. Тому їх так складно відчистити, зокрема і через електричну взаємодію. Отже, пригадаймо найголовніше з основ електростатики. Електростатика – це розділ електродинаміки, що вивчає взаємодію нерухомих зарядів. Електричний заряд Q – це фізична величина, яка характеризує властивість тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Існує два види зарядів – позитивний, носієм якого є протон, і негативний, носієм якого є електрон. Одноіменні заряди відштовхуються, а різноіменні притягуються. Електричний заряд не існує окремо від частинки, яка є носієм цього заряду. Існує мінімальний негативний електричний заряд – заряд електрона. Він становить мінус одна ціла шість десятих помножити на десять у мінус дев'ятнадцятому степені кулона. Носій найменшого позитивного заряду – це протон. Його заряд за величиною дорівнює заряду електрона, але з протилежним знаком. Процес перерозподілу електричних зарядів називаємо електризацією. Сила взаємодії двох нерухомих точкових зарядів описується законом Кулона. На сьогодні це все з основ електростатики. Побачимося наступного разу!